Друзі, дивіться, бере невеликий окунь. Ловлю я сьогодні на китайський Mifine Евребія Спін. Має він довжину 1,85 м і тест від 0,2 до 0,8. Ось такий невеликий окунь, мормишка. Получається, тут іде струя і там коряшка впереді, і якщо кидаєш до тої коряшки, сплавляєш, і отут на середині він бере. Там же річка Буг повертає, а на цьому заливі, де я говорив, то в принципі вода невелика, то його немає. Ну, окунь зовсім невеликий. Дивіться. Можете побачити. Зовсім, зовсім. Ось така мормишка прямокутної форми. Зараз покажу. Ось така. Не можу сфокусувати. Ось така. Клюнув трошки більший окунь. Струї. І відцепився. Що, друзі, нема нічого. Буду збиратися. Пара невеликих окунів, може штук 15. Стояла отам на струї. Що вже сюди піти на розлив, тут нічого немає. І з лівої сторони от, там теж пару окунів зловив. Ось такий дрібний, 10 сантиметрів. Так що добре, будемо збиратися, їхати додому. Може, де глибші місця шукати, де крупніший стоїть. Добре. Всім пока.